Вливаю 100 грам оцту 9-процентнового. Процентнового. Правильно я сказала чи ні? <laughs> Ну що, всі перейшли на нове відео? Так що спостерігаємо, <laughs> як я буду закривати синьоніжки. Зварилися мої синьоніжки. По времени приблизно скажу, годинок дві 100% вони варилися. Тепер баночки випарюються. Я сьогодні тільки що брала агрегат свій. Я думала, що з цим ще влітку було, не влітку, а восени. І зараз осінь. Ну, коротше, ще влітку завершила з цією роботою. Вже одложила його. Ніфіга. Пішла, забрала. Ну, де ложила. Так, поварилися мої грибочки. Зараз будемо дивитися. В мене це сито таке, вже йому 100 років. Не зважайте на нього уваги, він працює добре. Так, варила в двох каструльках. Зараз хочу глянути, скільки ж їх вийде. Ладно, це все таке. Друге хотіла я сказати. Мені треба перецідити зараз усі всі грибочки. Отож, бачите, як мила, дивлюся, попадається однак трава. Погано помила. Зараз буду стіжувати його все. Надо мені пересипати. Так, оцим я буду дуже довго гратися. Цю каструльку так висиплю. Вроді і стіл здоровий, і немає куди його місця ложити. Чорний низ, чорний. Помиється. Бо на грубі варила. А груба, хто варить на грубі, той знає, що там сажа. Ну як сажа. Коротше, чаду, все таке. Так, один стідила, зараз візьму собі відеречко, щоб мені треба використати оцей казанчик. Так, знайшла ось відеречко з помідорів. Ну, мені кажеться, його маловато буде. Да, буде маловато, ребята. Надо брати друге.
У мене ще є таке відеречко. Так, зараз буду висипати сюди, бо вони повинні вихолонути. У нас знову дощ. Це відставлятиму, щоб вам видно було. На дворі холодно, так що поки випаряться, пропаряться баночки, якраз буде і вихолоне. Дивіться, скільки цього бур'яна де кипіло. Ото тобі мияка. Не знаю, скільки вийде, чесне слово. Ну, я взяла на всякий случай 5 півлітрових баночок і одну літрову. Я буду гратися оце так. Збирати довго, обробляти теж я б не сказала, що швидко. Це все діло. А їсться швидко. Ну, ще так уже це ж яке вже друге сито, там почти що. У мене ще воно кульочку, він то вже завтра. Я вже вам показувала, то вже завтра. Сьогодні тільки перемию та перечистю. Я не знаю, цей день закінчиться сьогодні чи не закінчиться. А, гаряче. Треба їх хорошо постіжувати. Я оце дивилася, як їх закривають. <clears throat> Ну, не бачила, це дивлюся, не бачила, щоб їх промивали. Не знаю, буде моєю ошибкою, так скажу, чи помилкою, чи не буде. Зараз попробую перелити. Тож чорне дно, напевно. А, руки пече. Незручно нічого мені. Не перелю, мабуть. Зараз перелю тільки на себе.
Так, хай стікає. Бо не влазить. Все, поїхали далі. Отак. Казанчик зараз обмию. Зараз хорошо воно постікає. Вогнем буду закривати. Я не знаю, чи мені. Ну, хоча в мене, мабуть, другі каструлі. Блін, ще грибочки, мабуть, мені прийдеться ще баночки домивати. Ребята. А може, і не прийдеться. Не знаю. Ой, нічого ця дівчина з села не знає. Там пече, там гаряче, там невдобно. То вже давним-давно пора утилізувати це сито. А я граюся з ним. Так, все. Виносю в коридор, хай вихолоняє, остиває, вихолоняє, остиває. Міняю баночки, далі пропарюю. І будемо заварювати розсол. Так, продовжую закривати. Баночки мої випарилися. Беру свої спеції. На літрову банку води. Знайшла літрову банку води. Ой, банку знайшла літрову. Звісно, у мене грибочків тут по, не знаю, оце, чи 2 літри води мені, чи однієї хватить. Так, розказую рецепт на літру води, а я буду робити на дві. На літрову банку води 2 столові ложки солі, 1,5 сахарю, 10 горошин чорного горошка і 5 лаврових листочок, листів. <laughs> І ще душистий перець кину. Дивіться за смаком. Ще кидають часник, я часник не буду кидати. Буду так. Так, я роблю на дві.
Я не знаю, скільки тут вийде в мене, чи, ну, по-любому, мабуть, не хватить. А може, й хватить. Я, ребята, не знаю, чесне слово, не знаю. Оце в мене скільки тут десь, ну, багатенько. Короче, була, не була. Розсол останеться, то останеться. Це все, грибочки відставляю. Далі буду мішати розсол. Головне тепер не забути, що я на 2 літри роблю, а не на літру. Раз, два. А, і забула про уксус. І 100 грам уксусу. Два. Раз, два. Цукор. А цукру треба мені додати, бо тут немає. Зараз по сахар. Так, ось мій цукор. Мені треба 3 столових ложечки. Раз, два, три. 5 лаврушечок, а мені 10. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А де ж мій зразу? Ой, щось в мене духмяного немає. Ось є духмяний. Ну, коротше, так, сипну, він не помішає. Десь, не знаю, штук 15 горошин. І чорний горошком. Надо 10 штучок. Боже, це ж треба стояти, считати їх. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16. Все я вкинула. Усе. Все, ставлю на вогонь. Зараз воно все розтвориться. Я вкидаю грибочки і должно воно покипіти 15-20 хвилиночок. Після того закипання вливаю 100 грам оцту 9-процентнового. Правильно я сказала чи ні? <laughs> І ще хвилинку поварили і будемо закручувати. Так, я на свою грубу. Ой, несу, несу. О, Ручечка болить. Ось і зварилися мої грибочки. Зараз треба бистренько закривати, поки вони гарячі. Не знаю. Короче, якщо б то на літру я б води залила розсолу, у мене б нічого не вийшло б. Прийшлося б доливати. А так зараз все ок. У руці пече. Кришечки пропарила. Так, одна баночка пішла. Продовжую в такому дусі. Боже, які запахи стоять. Це просто. Я вже представляю, як я буду на якесь свято. А це на свято. <laughs> Того що. Що це в мене баночка пропускає? Десь не затягло. Бо це, звісно, делікатес. Грибочки. От, не доказала, на якесь свято відкрить баночку грибочків. Так, ще люди додають, знаю, олію у розсол. Я не добавляла. Чуть не загубила. Так, прилично, я вам скажу, ще й нормально получається. Грибочків. Це мене дуже радує. І в мене ще он стоїть, може, там баночок на дві получиться. Ну, це вже завтра діло буде. Бо на сьогодні роботи мені хватить. Ой, не затягну банку, представляєте? Йо. Рука болить у мене.
Так, любі мої друзі. Грибочки я закрила, будемо вважати так. Буду зараз гукати на поміч, бо в мене що-то з рукою, я не можу затягнути нормально банку. Ті ще позакручувала, а тут треба силу. Так що всім тихої ночі, на добраніч і до зустрічі.